Єдність – це не просто слово, це сила, яка тримає нас крізь усі випробування. Це серце нації, це мільйони голосів, але одна думка і одна мрія. Щоб дізнатися, що для людей означає єдність, ми вийшли на вулицю і запитали, у чому для людей полягає єдність української нації.
Всі нації, щоб ми були як одна родина. Українці – це нація всіх людей, які тут живуть, які нам добра бажають.
Що, на вашу думку, сьогодні найбільше єднає український народ?
Можливо, те, що ми до перемоги всі. Хочемо миру, хочемо, щоб мир на землі був на всій землі, не тільки Житомирщині.
Злоба. Це роз'єднує, а єднає, ну, тільки любов. Більше нічого не може єднати.
Ну, бачите, йде війна. Всі стараються допомогти військовим, чим зможуть, щоб вистояти, щоб нас не забрав той недолюдок. Я так дозволю собі висловитися. Оце і є об'єднання. І чим більш будуть люди об'єднані, чим більше вони будуть надіятись на нашу перемогу, тим скоріше закінчиться оця війна. Це я так гадаю. Може, я не правий? Не знаю, але мені кажеться, що воно так повинно бути. Люди повинні бути як п'ять пальців однієї руки. Разом. І не шкодувати нічого, і допомагати. Хто чим може, щоб вистояти оцю важку хвилину в нинішній час.
Мабуть, традиції, які потрібно зберігати, вони мають єднати.
Мотивує нас що?
Да. Мотивує. Мотивують нас військові, <laughs> найбільше військові, і також волонтери, які роблять свою роботу, і вони нас мотивують тут, в тилу, так мовити, робити свою роботу.
Воля, сила і наш такий дружній народ, який за друг друга завжди встане. Ну, якщо ми не будемо допомагати друг другу, то ми і не люди, виходить.
Супер, що нас мотивує?
Хороше питання, що нас мотивує? Ну, на мою думку, це. Боже, я навіть не знаю, що вам сказати, що нас мотивує. Перемога навіть. Перемога, що все-таки цей день колись настане, і ми заберемо наше і будемо всіх вітати, і цей день буде в історії прямо.
Я бажаю, щоб люди вообще, ну, взагалі землі об'єдналися проти капіталістичних, буржуазних, кланових мафій, які просто заробляють гроші на цій війні. Україну втягнули в цей конфлікт, тому що тут багато ресурсів. Тут літій, сланці, сланцевий газ, уран. Вони вже це не скривають. І я вважаю, що люди Рано чи пізно об'єднаються, а мафії підуть у небуття. Я за те, щоб Крим був Україною і щоб поїзд пішов Київ-Сімферополь.
Що, на вашу думку, сьогодні єднає найбільше український народ? Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.